So, as mentioned before, we are happy to be here today in order to inaugurate these four new big equipment.
Як ми вже казали, ми дуже раді сьогодні бути тут для того, щоб інаугурувати це нове обладнання.
It's not only about the equipment, but it's a message that we give to everybody that we are here, we are alive, and we are ready to restart at the full speed soon.
Це не тільки про обладнання, але також і повідомлення, щоб показати, що ми тут, ми живі.
As you know, in the last couple of years, uh, from the production point of view, we suffer a lot.
Якщо ви знаєте, за останні декілька років наше виробництво дуже страждало.
Our main obstacle has been the closure of the Black Sea ports.
І основною проблемою стало закриття чорноморських портів.
But we are seeing some good news in the last two, three weeks, and we are confident that the situation about ports could improve.
Але за пос-, за останні два-три тижні ми бачимо гарні новини і ми впевнені, що ситуація може покращитися.
So thanks to the fact that, uh, in the meantime, we continue keeping all our people and investing in this company.
У той же час ми зберігаємо усіх наших працівників та продовжуємо інвестувати у компанію.
So we will be ready to take immediately the advantage of the opportunity that will be created by the reopening of the ports.
Тому, як тільки відкроються порти, ми одразу будемо на поготові.
So we have been working at, uh, thirty percent in steel, forty percent in mining for the last two years.
За останні два роки ми працювали тридцять відсотків у сталевому виробництві та сорок відсотків у гірничому виробництві.
And in the same period, we have been also keeping all the other equipment that were on idle, but ready to be restarted at the full speed.
І у той же час ми тримали все наше обладнання у простої для того, щоб відновити роботу цього обладнання, як тільки це буде можливо.
So we hope that soon we will have good news in this direction and we'll be able to increase our production.
Тому ми сподіваємося, що скоро ми почуємо гарні новини та зможемо підвищити наше виробництво.
Я взагалі працюю в компанії вже двадцять років і всю еволюцію розвитку цієї моделі проходила на протязі двадцяти років зі мною. Які переваги даної моделі? Це оновлена модель сімсот вісімдесят п'ята. На ній оновлено двигун, відповідно під потреби екології. У них Модернізована гідравліка попередньо з попередніми моделями. Також, що важливо, є окремі елементи в системах самоскиду, які полегшують її ремонто, ремонтопригодність. Це знижує затрати в майбутньому на утримання самоскиду, тобі ж час простою в Т О і Т Р має бути зменшено по порівнянню з попередніми моделями, що в майбутньому в цілому дасть економічний ефект на виході на тонну продукції, яку перевозить. Машина обладнана парктроніками на триста шістдесят градусів, обладнана камерами відеоспостереження, забезпечує йому повністю огляд мертвих зон. Також вона дозволяє водію контроль завантаження, дивитися, щоб не створювати перевантаження. І самі сідушки оператора, а також і пасажира, стажера, вони обладнані м'якою підвіскою, що значно полегшує роботу оператора, тобі ж водія. Значно. Також такі елементи безпеки, як трьохточковий ремінь безпеки, сонцезахисна шторка, що значно має полегшити. Ну, додатково, само собою, це обігрівач кабіни, це система кондиціювання, те, що сьогодні, в принципі, вже є не опцією, а є обов'язковим елементом будь-якої сучасної техніки. Вантажопідйомність її корисна сто тридцять шість тонн, потужність двигуна тисячу, тисячу кінських сил. Машини дуже, вони, е, дуже розповсюджена модель, вона максимально ефективна, тому що в середньому кар'єри по світу е, десь аналогічного класу ArcelorMittal і таких, як знаходяться в Україні. Практично в кожній, де знаходилося мені бути на світових підприємствах, така модель присутня, присутня е, уже з перших днів її випуску, вона випускається вже десь три роки назад, то вона вже себе доволі успішно зарекомендувала, якби вона не потребує, скажімо так, додаткової уваги або додаткової притирки до обставин. Вона працює як і, у, і в Північній Африці, так і в Південній Африці, також в Латинській Америці, де на високогір'ї вони присутні. Вони показують себе доволі ефективно.